10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Як же чарують мене заплутані ігри, що в своїх глибинах криють не просто чорну діру непорозумінь та хаосу, а більш глибинний сенс. І граючи подібні ігри, ти розумієш, що попри усю їхню дивину, неоднозначність, можливо, навіть непередбачуваність, ще й як є сенс вглиблюватись їх ядро далі і далі, створюючи вже більше нових, чимось схожих, але все одно різних теорій щодо того, а що ж насправді відбувається в цьому дивному світі, на який ми споглядаємо крізь очі юної, невідомо навіть чи живої дівчини. Що вже казати, якщо нам навіть невідомо, чи те, що ми бачимо, є сном, реальністю чи останніми митями напівсвідомого існування. З вами знову Йогурт, і сьогодні хочу розповісти вам про зовсім новеньку українську новелу Hazy Mind або Затуманений розум. Приємного перегляду! Hazy Mind – це інді-гра, розроблена Betetiro, надіюсь, правильно назвала, і яка розповідає історію про дівчину, що через невдалу спробу піти з життя повністю втратила пам'ять і намагається зрозуміти, хто вона, що з її батьками та що це за дівчина стоїть прямо перед нею. А ця дівчина – Морана, наша основна супутниця і персонажка, з якою ми впродовж гри найбільше взаємодіємо. Саме вона на початку гри допомагає нам зрозуміти наше оточення, квартиру, в якій ми живемо, а також привідкрити занавіски нашого минулого. Проте нюанс гри, через який я й назвала гру українською Fran Bow, так це тому, що як і Fran Bow, так і Hazy Mind обидві заплутані. У них обох складно зрозуміти, що є реальністю, а що вимислом. А ситуація чи оточення може різко мінятись, і ти нічого не можеш цим зробити, окрім як змиритись. Правда, якщо Fran була більше пригодницькою грою, то Hazy Mind, як вже зазначалось, є новелою, яка тобі прямо ніколи нічого й не скаже. І навіть пройди ти гру на всі 5 наявних кінцівок, отримай усі наявні в грі досягнення, перевір кожен її куточок. Це все буде марно, якщо ти не почнеш думати своєю макітрою і намагатись самому усе зрозуміти. До того ж, отримання усіх кінцівок ускладнюється тим, що буквально будь-яка ситуація, де ти обираєш щось із кількох варіантів, на щось та й вплине. Навіть відповідь на банальне питання про те, чи сьогоднішня ніч була чудова, може змінити те, що ти згодом побачиш у фіналі і яку кінцівку отримаєш. Щодо лору гри, то хоч після проходження ти отримаєш загальне розуміння того, а що відбувається, усе одно зрозуміти усе повністю досить проблематично, особливо враховуючи те, що гра свого роду чимось схожа на дивний сон, неначе усе нами побачене просто сниться героїні. Саме тому в грі так багато різних поворотів і не до кінця зрозумілих обставин, зовсім як сон, де до кінця пізнати усю дивизну побаченого, здається, буде можливим лише безумцю.
Але що я тут драматизую? Навпаки, подібна неоднозначність і підштовхує людей до думок і намагання зрозуміти, а у що це я, бляха, пограв? І саме цим я сьогодні хочу зайнятись. Але мушу зазначити, надалі я буду сильно вглиблюватись у сюжет гри, тому якщо ви хочете спершу самі зацінити новелу, наполегливо рекомендую зупинити відео і повернутись до ролику вже після гри. А всім іншим, хто вже пограв чи хоче дізнатись про гру трохи більше, починаємо. Починається новела з монологу героїні, чиє ім'я нам так ніколи не судиться дізнатись. Уже чималий період часу у дівчини наявний депресивний розлад, а антидепресанти та снодійні, які вона щоденно вживає, стали рутиною, які вже до пуття й не допомагають. Та ще й всеохоплюючі галюцинації, які, здавалось би, не мають кінця краю, роблять ситуацію в рази гіршою. І під величезним тиском власних емоцій та безнадій дівчина вирішує все ж здатись та прийняти неприпустиму дозу пігулок. Від такої кількості снодійного дівчина засинає, та не назавжди. Різко вона прокидається в холодному поті, усвідомлюючи, що забула все. Усе минуле просто стерло з її пам'яті, залишивши дівчину у повному нерозумінні оточуючої ситуації. Від стресу вона знову падає в ліжко, заплющуючи очі, та ненадовго. Приємний теплий дотик змушує її все ж наважитись знову розплющити очі. Перед собою вона бачить гарну чорноволосу дівчину з очима, наповнені блакиттю. Невідома вітається з нами і просить не хвилюватись, оскільки вона тут, щоб нам допомогти. Вона пояснює, що ми вже не вперше прокидаємось без пам'яті, і що через невдалу спробу покинути життя у нас з'явилася серйозна амнезія, яка мало того, що стерла всі спогади про минуле, але й не дає запам'ятовувати теперішні події. Юна леді ж тут для того, щоб допомогти нам видужати і відновити власну пам'ять, а також пояснюючи нам, що, де і як працює. Вона дає нам посібник, де розписано все, що нам потрібно знати при надзвичайних обставинах, як от нашу адресу, як дійти до кухні, а також розташування аптечки та телефону. Опісля нас годують смачненьким омлетом, пропонуючи після нього прийняти антидепресанти, щоб запобігти панічним нападам. І вибір, пити ці ліки чи ні, буде вирішувати нашу подальшу долю і кінець, до якого ми дійдемо. І щоб сильно не плутати, я спершу розповім вам, які кроки робила я під час свого першого проходження, а вже потім розповім, як виглядають інші кінцівки. Враховуючи наш зовсім недавній негативний досвід з маленькими білими таблеточками щастя, бажання знову прийняти схожий препарат у мене не було, тому я відмовилась. І хоч дівчина казала нам, що не буде змушувати нас пити таблетки, моє рішення від них відмовитись її розізлило.
Чесно кажучи, я відчуваю певне розчарування.
Подібні слова лише відштовхнули мою довіру до дівчини, оскільки раз прийом ліків обов'язковий, нащо давати вибір приймати їх чи ні?
Та її раніше сказана фраза «Я розумію, якщо ти вирішиш їх не приймати», не клеїться з тим, що ми чуємо згодом, коли ми й справді відмовляємо, а вона починає давити нас відчуттям провини, зокрема згадуючи нашу маму і те, що вона буде дуже зла за те, що ми не випили препарат. Я знову відмовила, що змусило дівчину розчаруватись мені остаточно. Але вона обіцяла, що, незважаючи на наш вибір, покаже нам усі куточки нашої кімнати. Взявши нашу руку, дівчина допомогла нам піднятись і краще роздивитись приміщення, в якому ми весь цей час перебували. Піднявшись, нам вдається не тільки оглянути середовище, а ще й розпитати дівчину щодо цікавлячих нас питань. І так, забігаючи наперед, скажу, що навіть питання, які ми ставимо, можуть вплинути на те, яку кінцівку отримаємо. У будь-якому випадку, після такого умовного допиту, Морана все ж дає нам змогу оглянути нашу кімнату. У ній загалом нічого непримітного немає. Кімната як кімната, з постерами, ліжком, рослиною та ноутбуком. Власне, в ноутбуці ми можемо пограти от таку веселу гру. Ура! Але що справді цікаво, так це наявні на робочому столі три історії, які, як ми зовсім згодом дізнаємось, написані головною героїнею. Перша була про чоловіка, що створював спогади для людей, і де одного разу балерина попросила у нього створити їй спогад, де вона б змогла нарешті відчути, а що це значить – кохати. Проте, оскільки створена любов була лише тінню справжньої, це наштовхнуло балерину знайти істинне кохання, і їй це в кінці справді вдається. Друга історія про робота, що міг розуміти людські почуття. Він знайшов милого пухнастого ведмедя, з яким проводив час аж до моменту, поки він не розрядився. Робот знав, що іграшка нічого не відчуває, проте створений зв'язок все одно зігрівав його, і він був дуже йому радий. Ну і третя історія була про хлопця, що часто відвідував стару книгарню, де й знайшов кохання свого життя. Проте дівчина страждала на невиліковну хворобу, через яку й померла, а юнак так і продовжив доглядати за книгами, оскільки вони були для неї цінними. Трохи забігаючи наперед, скажу, що всі історії так чи інакше пов'язані з внутрішніми переживаннями героїні, що й не дивно, особливо згадуючи те, що саме вона є авторкою цих творів. Окрім цього, в ноутбуці була збережена переписка, ймовірно, нас та іншої персони – Іо. У ній ми дізнаємось про те, як Іо вирішує порвати з нами всі зв'язки, оскільки весь цей час вона насправді не вважала нас подругою і залишалася з нами лише з жалю. Їй набридло прикидатись, і вона вирішила перестати нам брехати, побажавши майбутньому знайти кращих друзів, ніж вона. Завершивши огляд приміщення, єдине, що залишається, оглянути щоденник героїні. Порівняно з ноутбуком, який ми можемо і не переглядати, щоденник, як зазначає Морана, є обов'язковим для читання, оскільки з усього в кімнаті він найважливіший предмет. І, зручно усівшись поряд з дівчиною, ми починаємо поринати у пожовтілі від частого відкривання сторінки, вглиблюючись у наше минуле. А минуле спершу здається не таким же й поганим. Наша героїня, як і всі звичайні підлітки, ходила до школи, де в неї було багато друзів, і де вона найбільше часу проводила з Реа, її кращою подругою. Хоча й у перших записах можна помітити, що дівчина мала труднощі із розумінням власного майбутнього і того, що їй в цьому житті робити. Вона постійно відчувала втому і мало що могло змусити її щось робити. З плином часу усе ж ситуація певною мірою налагоджується. Один з хлопців зізнається їй в почуттях, і вони починають зустрічатись. Але згодом подібні галюцинації стали з'являтись частіше і в більш страшних образах. Коли для дівчини їх присутність вже стала нестерпною, вона розповіла про галюцинації матері, і вже в лікарні їй діагностували шизофренію. Це перекреслило чимало в житті дівчини. Вона перейшла на домашнє навчання, а зв'язки з її друзями та хлопцем вона різко обірвала, оскільки не хотіла, щоб вони знали про її стан. Їй призначили дороге лікування, і щоб його забезпечити, мама героїні тяжко працює, намагаючись на нього заробити достатньо коштів. До дівчини в голову підкрадаються думки про те, що, можливо, було б краще, якби вона взагалі не існувала. А дні все йдуть. Хоч дівчина і п'є усі приписані препарати та ліки, не сказати, що вони їй сильно допомагають. У намаганні відволіктись, вона продовжує займатися своїм хобі – малюванням, вклеївши одного дня у свій щоденник ескізи власних робіт. Очевидно, що це дивує головну героїню, і після завершення читання вона планує розпитати Морану, а як це вона опинилась у неї в щоденнику. Але поки дівчина читала, Морана встигла задрімати на ліжку і міцно спала. Не маючи інших альтернатив, окрім як розбудити її, починається не найприємніша сцена.
О Боже, як можна бути такою дурною? Я просто не можу більше. Де твій розум? Як можна так жити? Ти хоч раз пробувала думати? Я не справжня, і навіть дурень це зрозумів би, правда?
Морана просто вибухає гнівом, дивуючись нашій тупості і дурості. Вона шикає на нас, кажучи, що по своїй суті щоденник був брехнею, нашою черговою вигаданою історією, яку ми створили у відчаї, відчути хоча б якесь тепло та живе спілкування, створити ілюзію того, що у нас є друзі. Морана каже, що насправді у нас ця хвороба з дитинства, через що ми не ходили в дитсадок та школу, більшу частину часу проводячи дома. Не маючи чим зайнятись, ми присвятили себе малюванню, під час якого і створили Морану, що зі сторінки аркуша згодом стала повноцінною галюцинацією, якій набридло бути нашою нянькою. Вона вирішує піти, залишивши нас на самоті.
І ось ми знову стоїмо перед серйозним вибором: піти чи не піти за дівчиною. Я вирішила все ж не гаяти часу і одразу наздогнати Морану, оскільки, враховуючи наш стан, хто знає, що може трапитись, якщо нікого не буде поряд, навіть якщо це хтось галюцинація. Та перед тим, як вийти з кімнати, хтось гукає нас, намагаючись звернути на себе увагу. Цим хтось опиняється дивна синя істота з крилами, яка сумно питає у нас, чи ми вже йдемо. Розуміючи, що часу обмаль, істота просто відпускає нас і просить бути обережною. Ми кажемо добре, відчиняючи двері у іншу частину квартири. Не встигли ми й кроку ступити, як опиняємось свідками не найкращої сцени, що буквально з голови до ніг зафарбована червоними барвами. На підлозі біля ліжка контурами можна розглядіти чиєсь тіло. Головна героїня, як не дивно, опиняється ошелешеною побаченим. Уся її впевненість та сміливість миттю зникла, залишивши місце лише для страху та жаху. І, здавалось би, ситуація не може стати гіршою, та різко позаду дівчини заскрекотали великі гострі зуби. Істота позаду починає вести відлік, змусивши дівчину повернутись до нього.
Ну-ну-ну, кого я бачу? Маленьку дівчинку, що загубилася у власному розумі.
Перед нами стоїть, точніше навіть літає диявольська голова, підозріло схожа на ту, як ми бачили в міні-грі в ноутбуці. На цьому етапі вже стає очевидним, що і ця сутність галюцинація, яка не може завдати нам фізичної болі. Проте від того острах від гострозубого черепа нікуди не зникає. Він зазначає, що окривавлений труп в кімнаті належить нашій мамі, і що це ми <clears throat> постарались під час гострої суперечки матері та доньки, спершу жбурнувши у жінку вазу з квітами, а потім так взагалі пішовши на кухню та декілька разів струмивши у неї ножа, паралельно божевільно сміючись. Від стресу та шоку, не маючи змоги зрозуміти, а що правда, а що ні, дівчина втрачає свідомість і падає на підлогу. Бог зна, скільки часу проходить повз, і хоч демон вже встиг за цей період зникнути, раніше побачений труп все ще холодно лежав у кімнаті. У подібній стресовій ситуації дівчина відчайдушно намагається зрозуміти, що їй робити – знайти аптечку, піти на кухню або зателефонувати в 911 з ризиком потрапити у в'язницю. Або, як мінімум, так думає героїня. Але, незважаючи на ризик, головна героїня все ж наважиться взяти телефон до рук і подзвонити в соціальну службу. Проте, як назло, саме зараз зв'язку зовсім не було, і її самотній дзвінок нікого не зміг досягти. Дівчина впадає в істерику. Вона гадки не має, як їй далі діяти і що робити. Їй ні до кого звернутись, і все, що вона може, так це гірко плакати. Через певний час від тяжкості повік дівчина лягає на своє ліжко і швидко починає засинати.
Гей, ти тут? Прокинься. Ти дійсно думаєш, що сон вирішить усі твої проблеми?
Перед нами стоїть Морана, одразу починаючи читати нам лекцію про те, що сон не допоможе нам вирішити власні проблеми. Хоча вона розуміє причину, чому ми так легко падаємо в його обійми, оскільки вона сама хоче, щоб її проблеми були вирішені і щоб вона нарешті стала вільною. Проте її свобода повністю залежить від нас, оскільки Морана – плід нашої уяви. І хоч немає ситуації без виходу, проте, як каже дівчина, цитую, «в тебе є вихід, чесно, але він як глухий кут». Вона також зазначає, що порівняно зі здоровими дітьми друзі не були для нас чимось звичним, а навпаки, скарбом, який ми палко жадали отримати у відчаї заповнити внутрішню порожнечу. Проте це так нам і не вдалося, навіть коли ми почали створювати уявні історії та персон. Опісля Морана пропонує нам вийти на двір і подихати свіжим повітрям. Вийшовши на двір, дівчина краєм ока оглядає свій звичайнісінький на вид будинок, а потім разом з власною галюцинацією лягає в степу ще на свіжу та зелену траву. Морана каже, що небо сьогодні дуже красиве і воно віє приємною прохолодою. І ми можемо як і погодитись з нею, так і ні. Ми вирішуємо сказати так, ця ніч дійсно чарівна. Наша дівчина додає, що дуже рада, що змогла вийти на двір. Проте далі Морана каже, що не тільки чаруюче сяйво зорей підштовхнули її до ідеї нарешті вийти з-під оточення чотирьох стін. Їй потрібно було дещо нам сказати, і це дещо ми, наші мрії і сподівання. Вона знову згадує про те, що кайданами прикута до нас, і що ми самі маємо зрозуміти, що смерть – єдиний вихід. Ми знову можемо погодитись чи ні, на цей раз кажучи, що ми її розуміємо. Вона дякує за це, розповідаючи нам про наше життя, про те, як комп'ютерні ігри ніяк не могли заповнити порожнечу всередині нас, про те, як мама не приділяла нам достатньо уваги, про те, як ми час від часу думали, що було б краще, якби ми не народились, і як це було б чудово, якби ми були б здоровою дитиною і що б тоді мали. Вона згадує і Іо, і як паскудно вона з нами вчинила, видаливши аккаунт спеціально для того, щоб закрити з нами зв'язки, попри те, що ми морально допомогли їй в скрутну хвилину. Морана питає в нас, що ми взагалі думаємо про колишню псевдоподругу, і серед варіантів сум, радість, ненависть ми обираємо сум. Наша дівчина відповідає, що очікувала на цю відповідь, і що це справді сумно, що все так склалось, проте вона завжди буде рада нас вислухати і потішити. Але поки дівчата спілкуються, з голови головної героїні не вилазить одна думка. Чи справді побачене в кімнаті тіло було реальним? Вагаючись над вибором питати чи ні, вона все ж обирає спитати у Морани, хто то був і чи реальний цей труп. Проте та лише розвела руками, оскільки зовсім немає гадки. Вона ж сама галюцинація, а не реальна сутність. Відрізнити, чи є побачене вигадкою чи ні, вона фізично не може. Розмова про невідоме тіло миттю закінчилась, так і не розпочавшись. Натомість героїня сконцентрувала свою увагу на Морані і як їй приємно проводити з нею час.
Починається справді милий діалог між двома дівчатами, де вони обговорюють усе на світі, про суб'єктивність добра та зла, про те, що Морана була б непоганою лікаркою і як відрізняти реальне від марення. Проте усьому мав настати кінець. Повернувшись додому, дівчина одразу охопила буря емоцій. Героїня знову думає про те, щоб піти з життя. Вона увійшла у свою кімнату, лягла на ліжко і міцно заплющила очі. Коли дівчина перестала тримати за своє життя, ми бачимо контури Морани, що каже, що їй сумно з нами прощатись і що їй буде нас не вистачати. Дракончик, з яким ми навіть не встигли поговорити, теж сумує, зазначаючи, що ми йому подобались і що йому нас шкода. Ми також бачимо спогади з дитинства дівчини, де діти не хочуть грати з нею в хованки, бо вона дивна. А мама, хоч і старається для своєї дитини, не може приділити їй час для ігор через роботу. Ми бачимо також, як дівчина говорить із плюшевою іграшкою, тим самим драконом, якого ми бачили раніше, і як вона, обіймаючи, засинала разом з ним. Ну і останній наш спогад пов'язаний з Іо, і як ми підтримували її як могли. Після останнього монологу дівчини гра доходить до фінішної прямої. Такою є нейтральна кінцівка. Перед тим, як перейти до остаточного аналізу, слід також згадати і інші кінцівки. Попри те, що я буду кістково зазначати, як їх отримати, одразу маю попередити, що цей опис буде приблизним, оскільки моя мета саме розказати суть кінцівки, а не показати дорогу, як ви зможете їх отримати. Ну бо де в цьому задоволення? Знову ж таки, нагадую про те, що кожен вибір у грі важливий, і в кінці ви можете отримати зовсім іншу кінцівку, ніж ту, на яку розраховували. Якщо, роблячи усе вище сказане, замість телефону обрати кухню, ми зможемо дістати там кухонний ніж, який приведе нас до вибору, де ми зможемо обрати це або відмовитись. Якщо ми погоджимось, то, думаю, тут результат очевидний. Проте, якщо ми відмовимось, ситуація справді стає цікавою. Так. Практично аналогічно відбувається, коли замість кухні чи телефону ми обираємо знайти аптечку. В такому випадку ми або самі набиваємось за великою дозою ліків, або ж Морана починає в нас їх пхати, і все закінчиться так само, як і в попередні рази. Усе ж, якщо ми перед тим, як підемо за Мораною, поговоримо із милим звірятком, ми дізнаємось, що він і є ми, і що йому дуже самотньо, і він хоче з кимось потоваришувати. Після короткої розмови дракончик зазначає, що хоч він і бажає, щоб ми зостали ще на певний час, він розуміє, що ми маємо іти, бажаючи нам удачі і остерігаючи нас у тому, що Морані не в усьому слід вірити. Ну, ми це вже зрозуміли. У такому випадку нас в останню мить рятує мама, і ми прокидаємось в госпіталі живенькі і щасливенькі, після свого пробудження, нарешті полюбивши власне життя. Ура! Проте на цьому не все. Якщо замість того, щоб не брати пігулки, ми промовчимо, Морана силою нас змусить випити не два, а три антидепресанти, зазначаючи про те, що ми у ненормальному стані. У такому випадку, не пішовши одразу за дівчиною і не сказавши нічого у відповідь черепу, можна дійти до дечого неочікуваного.
Ти нічого не варта. Але хто сказав, що я цього не зроблю? Я вже казав, я ненавиджу дурних людей. Ти пройшла гру з найгіршим кінцем. Вітаю, овечко.
Ех, кінцівка неприємна, однак інформативна, оскільки натякає нам на те, що гра знає про те, ким ми є. Але про це трохи згодом. Якщо все ж погодитись на те, щоб прийняти пігулки, а також зробити інші махінації під час гри, можна добитися дещо кращого кінця, де Морана не буде так звірськи закінчувати наше існування. Коли ми повернемось у дім, вона разом з нами лягне у ліжко і обійме нас. Головна героїня тоді зазначає, що не хоче помирати, а назавжди лишитись з Мораною, на що та відповідає взаємністю, і вони обоє поринають у теплий глибокий сон. Якщо ж також, прийнявши пігулки, обрати трохи інші відповіді, до повернення в будинок може навіть не дійти. Морана пропонує дівчині втекти звідси, хоч і застерігаючи, щоб куди вони б не тікали, проблеми завжди їх знайдуть, і їм доведеться знову і знову тинятись по світу доти, доки їх існування не дійде до кінця. Попри застереження, головна героїня все ж погоджується на цю авантюру.
Ти готова йти зі мною цим шляхом? Тоді давай продовжимо нашу подорож в нікуди. Разом, але назавжди самотні.
На цьому кінцівки добігають до кінця. Тепер ми вже дійшли до соку програми – формування гіпотез. Я, як завжди, закликаю вас писати свої здогадки у коментарях, а я поки вам розповім ту думку, яка сформувалася у мене. Почнімо все ж з розуміння реального та вигаданого. Не секрет, що гра кишить галюцинаційними істотами або ситуаціями, що є або здаються ірреальними. Єдине, що точно не є ілюзією, це сама квартира, а от те, що її наповнює, ще піддається сумніву. Щодо плюшової іграшки, скелету та Морани, тут все зрозуміло. Вони вигадані творіння нашої уяви, до того ж череп буквально є персонажем гри, а дракончик – іграшкою, яка у нашому розумінні набула свідомість. Єдиною, так би мовити, істиною або повною ілюзією є Морана, повністю вигадана нами персонажка. І, як на мене, це помітно по тому, що ми бачимо впродовж історії. Хоч ми й недостатньо провели час з іншими галюцинаціями, щоб напевне сказати, що вони із себе представляють, ми, як мінімум, точно можемо сказати, друзі вони нам чи вороги. Череп явно налаштований до нас вороже, коли ж плюшовий дракончик, навпаки, радий нашій компанії і репрезентує саму головну героїню, її відчуття самотності і покинутості. З Мораною все не так однозначно. То вона нас підтримує, то кричить, то маніпулює, то обіймає, то стає підтримкою, то ножа встромляє прямо в плоть. Ну коротше, як на мене, це зовсім і не дивно. Якщо згадувалось впродовж гри, Морана не до кінця прописана персонажка. Саме тому її характер стрибає, в залежності від наших думок і намірів.
Та й в принципі, головна героїня не до кінця розуміє себе, тому й не дивно, що і створити до кінця зрозумілу персону було для неї чимось проблематичним. І ось таки виходить, що, як я вже зазначала, Морана діє в залежності від думок і настрою дівчини, говорячи їй те, про що вона і так підсвідомо знала. Саме тому я сумніваюся, що коли Морана насильно пхає в нас пігулки або бере ножа в руки, це справді вчиняла вона. Як я припускаю, усі ці дії коїла сама героїня, просто в її сприйнятті виходило, що вбивали її, а не вона саму себе. Це може вказувати на те, що попри повторну спробу закінчити власне існування, дівчина все одно вагалась і не до кінця цього хотіла, проте через безвихідь все одно пішла на цей крок. Нюанс лиш в тому, а чи справді це вдруге. Щодо ламання стіни черепоголовим в одній із кінцівок, то тут досить цікаво. З одного боку, гра натякає нам на те, що знає, що ми гравець. Навіть Морана на початку каже, що ми можемо зберігатися, завантажувати збережені файли. Проте новела далі натяків не піднімає це питання, через що сказати, а що воно справді може значити, для мене проблематично. Можливо, це просто як застереження для гравців думати головою під час проходження і не тицяти все навмання, оскільки так відчуття від гри, а також її сенс банально губиться. Говорячи ж про щоденник та історію, описану у ньому, то тут, щиро кажучи, сильно непевна. З одного боку, я і вірю словам Морани, оскільки, як ми бачили в кінці, в одному зі спогадів, однолітки головної героїні знали про її розлад і через це не хотіли з нею грати. Сумніваюсь тоді, що її краща подруга та хлопець хоча б якось не здогадувались про те, що у дівчини вони наявні. А з іншого боку, приховати розлад все ж було гіпотетично можливим, і лише поява шизофренії не дозволила дівчині далі вести нормальне життя. Хоча в такому випадку з історії випадає Іо, чиє існування не є сумнівним, оскільки частина переписки двох дівчат збережена в ноутбуці. Та в чому я певна, так це в тому, що головна героїня явно страждала не тільки на шизофренію. Нюанс цього розладу криється в тому, що він проявляється у віці 18-22 років, а як уже згадувалось, проблеми зі здоров'ям у дівчини були ще з дошкільного віку. Не певна, якими саме розладами страждала вона, проте поява до цього всього букету хвороб шизофренічного розладу явно стала невеселим сюрпризом, що й міг поставити чітку точку у рішенні піти з життя. Але чим, власне, закінчилася ця спроба? Безумовно, є очевидним той факт, що події в грі відбуваються після спроби зрізати дуба, проте у якому саме стані знаходиться тоді героїня, невідомо. Тут у мене є три припущення. Перше – це передсмертний стан, спогади, вигадані історії, ігрові персонажі. Усе перемішалось в одну купу, що і створило ось такий цікавий світ. І коли ми вмираємо знову або засинаємо, це є знаком того, що дівчина покинула світ остаточно. Друга – кома. Морана ще на початку згадує про те, що насильна амнезія, через яку ми щоночі прокидаємось і нічого не пам'ятаємо. Можливо, дози ліків і справді не вистачило для смерті, через що героїня зараз знаходиться в стані овоча, закритому у власному вічному сні.
Заснувши або вмерши в межах цього кошмару, вона вимушена прокидатись у ньому знову і знову, щоразу не пам'ятаючи того, що вже сотню разів бачила цей сон, і невідомо, коли вона вийде з цієї петлі. Третє ж – передозування. Дівчина випила недостатньо ліків, щоб закінчити життя миттєво, а через передозування її бачення світу повністю затьмарили галюцинації. У будь-якому випадку, хоч від дози вона померла не одразу, проте все одно їй було достатньо, щоб піти зі світу. Або ж, в залежності від наших дій, вона просто бере ножа або ще ліків, щоб пришвидшити сам процес. А якщо до хорошої кінцівки, то її знаходить мама, і це рятує її від загибелі. Ну, не знаю, як ви, але для мене звучить неправдоподібно. Ну не вірю я, що після спроби піти зі світу усі депресивні думки дівчини миттю зникли, і вона знайшла сенс життя, який не могла віднайти впродовж усього свого існування. Та й досягнення в стімі, коли ми доходимо до цього фіналу, не викликає впевненості в реальності подій, неначе вона саме запитує нас, чи справді те, що трапилось, реальне. Ну або це я просто занадто песимістична і тому не можу повірити в те, що все стало справді на краще. Але що справді є важливим, так це те, якою думкою намагається поділитися з нами Hazy Mind. Новела розповідає нам про те, як важливо звертатись по допомогу, що наявність розладу чи хвороби не кінець світу. Чимало людей мають шизофренію чи інші розлади, і вони не одні в світі. Саме тому і ти не маєш бути самим. Для тебе все можливо, поки ти живий, але якщо ступиш на поріг смерті, то там буде лише кінець. Кінець, в якому ніколи не знайдеш щасливого фіналу. А можливо, навіть новела більше про те, що люди бувають різні, і що хвороба чи розлади не є чимось, за що їх потрібно картати або ненавидіти. Усе, що їм потрібно, капля розуміння та турботи, оскільки якби вони могли, вони б не обирали для себе такої долі. На цьому відео добігає до кінця. Надіюсь, мені вдалося пояснити вам, що відбувається в цій цікавій українській новелі. Посилання на гру я залишу в описі, якщо ви захочете зацінити її власноруч. Як не як, а в своєму огляді я не про все зазначила, і деякі нюанси вам будуть відомі лише під час або після її проходження. Не забувайте писати власні гіпотези щодо гри. А на цьому моменті я поки з вами прощаюсь. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.